Так, доброго дня, Компас. Капот алюміній. В принципі, скоріш за все, брали новий, бо б'ється так чисто в одному слої. І крило китайське. Хоча, ні, цинк присутній. Ну, щось спереді цинк не зловило. Може, після алюмінію не роздуплилось зразу. Ні, цинковане крило, все окей. Стойки виглядають, що цілі, дах цілий. Так само все цинковане пішло. Білий колір, він так грубше трохи б'ється. Ось так. Так, це пластик зверху. Тут порядок. Крило це зрозуміло, але цинковане. Таке, як має бути. Шпаклівки на машині немає взагалі. Ось так. Так, проємчик. Ліва сторона. Тут порядок. Ну, понятно, що крило кручено. Двері самі не рухали. Тут так само. Тут все добре. Проємчики цілі. Що логічно. Так. Багажник проєма. Так. Багажник у нас не кручений, гофрочки ціленькі. По пластику є трохи момент, і трохи зачухано. Хоча якщо відмити, натерти поліроль, то мало б плюс-мінус виглядати. Тут також. Так, ну, обшивки самі. Так, Ось так.
Ясне.
А якщо легенько так. Газовий балон. Тут, в принципі, все в порядку. Все, все, пускайте. Полочка присутня. Так. Це права сторона проєму. Тут є де ручки робили, напевно, що в Америці ПДР. Десь м'ятинки забирали. Стандартно, як з Америки приїжджає з такою заглушкою. Так, тут порядок. І тут так само. Логічно, що крило кручене, двері самі цілі. Тут також все добре. Так. Ось він зовні. Ну, по зазорах зібрали, врахуючи, що вони не завжди по заводу в них ідеальні, тут плюс-мінус нормальні. Скольків практично немає. Оптика. Ну, таке можна і полірнути, заклеїти. Не в ідеалі, але і біди немає. У цьому катафоту у нас десь якийсь камінчик прилітав, туманка ціла. Ось так. Решітка стара залишилась, тому тут потрісканий лак є. Десь по зазорчиках воно трохи ось повтікало. Тут так само є моменти. І ця фара в кращому стані. Тут так само ось лак потрісканий. Тут все добре внизу. По центру десь бампером трошки впирались.
То так і було. Я тільки міняв оцю білу вверх, тільки цю білу шкурку, а ту лишив.
Угу. Верх. Угу. Я зрозумів. Радіатори, в принципі, цілі. Так, йдемо далі. Гума у нас Continental, це, я так розумію, американська всесезонка ще. Стан хороший.
Ні, це не все сезон.
Це вже звичайні, європейські.
Це ні, це приїхало звітом з тою резиною.
Ну,
Це не все сезон. Це бляха. Так, я був на вулканізації, перезвав на сезонку, вони питали, де таку резину взяв. Це якась бляха екологічна, типа що.
Eco Plus тут пише, в принципі, Technology.
Так.
Ну, Continental непогані.
А зимово маєш від'їздила сезон.
Так, захисти всі на місцях.
Так, все.
Диски чуть-чуть бордюрку мають не критично. Тормозні диски, виробітка десь до міліметра. Колодок більше половини. Амортизатори сухі. На дзеркалі це полірнеться без проблем.
Я не полірував. Взагалі хоч.
Машинка вкруг затонована. Лобове оригінальне.
Хоча тут мало я поліровку не
Так.
Так, ну тут, напевно, малесенька складочка лишилася від м'ятини, яку, напевно, викатували. І тут є ще невелика. Так. Ззаді у нас порядок. Задні диски. Ну, такі колодка працює, типу виробітка невелика, але трошки мають корозію. Ось так. Ну, тут пару царапин підкапаних. Так, задня оптика у нас. Тут є такі пару царапок.
Така була. Повороти помаранчеві.
Угу. Так. По бамперу понизу є ось такий нюанс. Він такий весь пошарпаний понизу, в принципі, по пластику ось.
Це так і приїхало, бляха.
Заправка. Угу. Так. Все протерто. Та бампер по-хорошому під перекрас.
Так і приїхало звідти теж.
Угу.
Нічого не полірував, нічого не робив.
Це полірується без проблем. Це також. Ось так. Також захисти всі на місцях. І ось така вона зовні. Так, по підкапотці, значить, у нас так, тут кріплення підклеєне, виглядає принаймні. Кріплення одне відсутнє. Тут є тріщинка. Так, далі тут все нормально. Так, тут вже чистенький. Мотор не намитий, в принципі, сухенький. Ну, логічно, що капот кручений, шумка присутня. Ось. Так. По лонжеронах порядок. Ну, так, крила так само. Так. Тут все сухо. Лонжерончик ціленький. Ось. Все не кручено. Так, і тут по кришці ГРМ у нас є запотівання, тобто воно тут тече. Ось. Вже, в принципі, навіть капельки висять. Погано, що воно на ремінь не попадало, бо роз'їсть. Ось сюди кидає.
Коли заливали масло, їм потекло сюди, вони витирали.
Ні, ну воно би текло зверху, тут тече кришка ГРМ, тут видно.
Я бачив.
Ось так. Тормозуха добре.
Так. Карта водійська. Тут понизу таки трохи є царапки. Ось. Так, тут все ціле, дверка. По пластику також є такий от момент. Ще сидіння саме в гарному стані. Чуть-чуть зовсім по центру тканина потерта. Потягнуто, кажу, потерта. Так, центральна консолька. В принципі, все добре. Руль в гарному стані. Ось так. Потолок чистий в основному. Так, задня карта. Порядок. Ну, тут є такі легенькі біля герметика, це їхня, в принципі, хвороба всіх тут. Тут є. Ну і пластик сам. В принципі, тут всюди трохи потертий. Так, самі сидіння в гарному стані. І таку хімчистку можна зробити. Так, права сторона, салон. Так. Тут так само. Тут зверху є пару царапок. Ось. Тут. Ну, кажу, пластик, якщо повідмивати, начистити його ось поліролькою, то воно буде нормально. Тут ось пляма на тканині. І так все виглядає. Так, по загальним параметрам та корекція у нас все добре. Так. Зараз, коли помилки у нас останній раз терли майже 7 тисяч тому. Ну, враховуючи, що воно зараз на газу працює, то досить все непогано. Так, по тест-драйву, в принципі, все окей, по ходовці нічого не чути. По коробці так само переключає гарно. Посторонніх звуків немає.
Коли масла міняв, робив, ну, походовці питався, чи ні.
Ага.
То
Ось компас знизу. Все ціленьке. Такі губа знизу пошкрябана до бамперів, до бордюрів. Піддони сухі, мотор, коробка. Тут все сухо, ремінь в нормальному стані. Фільтр свіженький, там на 92 мінялося масло. Каталізатори на місці. Тут порядок. Ну, правда, що захист відсутній. Так, ніякої корозії, тут все в гарному стані. Так, карданчик. Там також все сухо.
пам'ятаю, масло в редуктор доливав вже.
Доливали, так?
Так.
Угу.
Буквально, не знаю, там, ну, чуть-чуть.
Це десь по погрузці екранчик трошки замовив, а так, в принципі, все живеньке абсолютно. Редуктор ззаді сухенький, шруси все ціле. Так, по панелях ззаді так само все ціленьке. Ось так. Заправка з газу сюди виведена, тобто тут все нормально. Секунду. Так. Ось. Резина так само, знос всюди однаковий. Значить, у нас все нормально. Ось так.